Дев'яте березня. Подорож. Пішов також і Йосиф із Галилеї, з міста Назарета в Юдею, місто Давидове, що зветься Вифлеєм, бо він походив з дому і роду Давида. Святий Йосиф, як царський нащадок, повинен був наказувати, а він кориться і йде до Вифлеєму, мав би сидіти на царському троні, а він знаходиться поміж простим народом. Велич і свобода не залежать від громадянського становища. Хтось панує над людьми, а в дійсності є рабом та іграшкою в руках тих, якими стоїть. Інший також видається за царя, але за заслугами він останній, найменший. Людина в найскромнішому покликанні може настільки великою та вільною, як цар в своєму троні. Перед Богом в очах ангелів Йосиф стояв найвищий від усіх своїх сучасників. Август панував над Римом, а через Рим над цілим світом. Йосиф управляв лише однією родиною, двома особами – Ісусом і Марією, Марією, матір'ю Ісуса та Ісусовим Богом, царем усіх царів і всіх народів. Коли хочеш бути великим, зроби себе незалежним і вільним. Коли хочеш отримати правдивий авторитет і мати сталий вплив на людей, будь послушний і покірний, як Бог, так і людина, противиться гордому. Коли цього правда і справедливість не вимагають, інакше пропусти кожному у всяких дозволених ділах. Через те станеш сильнішим і свобіднішим, тоді, коли будеш обороняти честь Божу та справжній людський добробут. Молитва. Ось святий Йосифе, ти так добровільно корився наказом Всевишнього, випроси мені ласку, щоб я накази своїх наставників, як заступників Божих, покірно й точно сповняла. Амінь. Коли християнин кориться, тоді думає про Бога, який через наставників видає свої накази, і так їм коріться, як самому Богові. Історія. Отець Ламбілот. Отець Йосиф Ламбілот, чину Товариства Ісуса, славний композитор, з відданістю шанував святого небесного заступника. Його завдання було виховувати молодь, але це мусив залишити, бо важка хвороба з дня на день послаблювала його сили. Останні три роки свого життя пробув Авілю. Одного березневого дня тисяча вісімсот сорок другого року Здавалося, що наблизилась остання його година. Новий магістр молоді сказав: «Моліться за отця Ламбілота, бо добрий отець знаходиться у великій небезпеці. Але я все-таки надіюся, що він тепер не вмре, бо у святому, святого Йосифа випрошував для себе тої ласки, що поки не закінчить книгу, яку тепер пише, не помре. Але буде ця книга саме про святого Йосифа Утішителя». І дійсно, він швидко виздоровів, продовжив свою працю. Коли закінчив книгу, дванадцятого серпня відіслав останні аркуші до друкарні, а чотирнадцятого серпня помер. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий Йосифе, молися за нас.